Хто я? Мене звати Назар. Е, давайте, по-перше, познайомимося. Я хочу знати, хто ви є. Е, я так розумію, тут більшість айтішників, правильно? От, чи є тут не айтішники?
Колись минулому.
От. І ви, напевно, займаєтесь графікою, ні?
М, Ну, майже, я архітектор.
А ви?
Я веду проект.
Я майже ваш.
Пане.
О, ну я так більше то орієнтовано на графіку, але все одно закони всюди однакові, фізика. О, да. Фріланс ви собі уявляємо десь отак. О, воно десь, десь воно дуже близько біля того.
Це собі так уявляють ті, хто наші друзі, що десь так виглядає.
Так, до речі, вже ви всі фрілансери, ви вже всі активно займаєтеся, чи у вас є новачки, чи ще хто навіть не починав?
Не починаю.
Я, я.
Ну, новачок, можна сказати.
Новачки. Ну, в, в основному новачки.
Я.
Е, наступний кадр. Або так. Е, для, що нам для цього потрібно? Е, хороший інтернет.
Стільки.
Я коли бував в Болгарії, от, е, два роки тому я там не фрілансив, поїхав на пляж, бачу, нет є, все класно, можна типу фрілансити. Поїхав цього року, я обламався. Е, там, коротше, нет був жахливий, у мене клієнт був такий нервовий. От, тому, якщо ви бажаєте десь от поєднувати фріланс з відпочинком, першим ділом ви домовитесь за хороший інтернет. Е, якщо ні, там купіть якісь три джі, чотири джі і ні в якому разі не їдьте в Азію. Там, там, там все з цим жахливо. А тому якщо відпочивати, то краще в Португалію, там всякі створюються фріланс-кемпінги, де є облаштовані всі удобства за сто п'ятдесят євро в місяць. Цього цілком достатньо, це дешево і сердито. Так. Фрілансеру потрібно розвиватися постійно, тому що технології не стоять на місці. Е, оскільки ви всі тут, ви не шкодуєте гроші в свій розвиток, і це приємно, це класно. Тому що <laughs> е, я, наприклад, так само починав з маленького, у мене був лептоп паршивенький.
Вже нема.
Ви виключили, мабуть, будь ласка, коли аплодували нам.
Ні, ну я, я купив трошки.
Може, треба мишку поробити?
Не знаю, що тут чорненький.
Ви виключили е,
Ну, так.
О.
Треба все вставляємо.
Супер. Е, так само був старий лептопік від фірми Asus. От. І починав я з того свій фріланс. Е, чому потрібно розвиватися? Тому що оскільки я графікою займаюся, чим швидше комп'ютер, е, чим більше ти знаєш, тим тобі треба, ну, тим швидше ти можеш заробляти. От. І було так, я б, напевно, зупинився на такому рівні, тільки з гарним текстом.
Тому що в піджаку сидіти працювати на фрілансі не дуже зручно. Тим більше, як ви всі айтішники, там, дехто любить ще з пивом сидіти. Е, тому ну, треба постійно розвиватися. Е, ходити на якісь семінари, дивитися туторіали. Я, наприклад, весь свій вільний час е, проводжу з якимись туторіалами. Сиджу на всяких сайтах, присвячених графіці. От. Це мій комп'ютер, ну, практично дворічної давності. Таке було робоче місце.
Лондон комп'ютер.
Це вже півроку тому. От, то, що зараз секрет.
Третій рок.
То ще хату винесуть. От. Одним словом, в фрілансі найважливіше це є комунікація з вашим клієнтом. Е, як знайти клієнта, ми там трошки пізніше поговоримо. От, е, клієнти, у мене є клієнт, який взагалі він, він постійно на телефоні любить тримати. Він дзвонить, типу, якщо ти не відповів десь за, ну, на перший його дзвінок, він вже обіжається. У нього вже паніка, типу, все, проект пропав. Е, тому е, рекомендую всім мати всякі айпади, бажано там купити до них три джі. От, якщо не iPad, хто любить е, Android, там на Android, щоб ви постійно були на зв'язку. Зараз смартфони то без проблем. От, всякі.
Проблема тільки в Одеску, що в них не працює на Android їхній е, ця програма для рахування часу.
Так. Е, ну, на Android, воно і на Apple. Ні, для macOS є, для iOS нема. От. Е, до речі, ви всі на Одеску сидите, правильно?
М.
Elance? Ну, на Elance я чуть-чуть попробував. Е, щось мені воно не пішло. Ну, тому що араб попався. До речі, я дуже вам рекомендую працювати з американцями, там, з португальцями, з Данії були, Швеції, там, Швейцарії клієнти дуже-дуже хороші, які, ну, нормально платять за роботу. Британці вміють гарно розказати, але заплатити, то як, як домовитися. От. З арабами, індусами досвід поганий. Тобто я вам їх не рекомендую, тому що вони... У мене був такий араб, каже, давай, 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 бюджет там штука баксів за невеличкий проект. От. Перший проект зробили, типу, другий проект складніший. От. А давай за вісімсот його зробимо. Я кажу, ну там більше роботи. Каже, ну давай зробимо. На третій проект взагалі він почав так тиснути, я від нього відмовився. Тому араби вони дуже сильно жмуть. Треба дивитися, наскільки він щедрий. От. Одним словом, з комунікацією зрозуміло, що треба використовувати все, що є під рукою. Якщо є Apple, там, то, то є FaceTime, е, Hangout з Google. До речі, Google дуже непогано зараз е, має там і конференц-зв'язок безкоштовний. Skype тільки зараз став безкоштовний для конференц-відеозв'язку. Часто є таке, що замовник хоче побачити вас. Йому, типу, фотки недостатньо, бо а вдруг це там якась чужа фотка. От. Дуже важливо, е, ну не для всіх, але для більшості просто поговорити через камеру. От, бо тоді він бачить, наскільки ви там адекватний, неадекватний.
Тому, ну, скайпом, думаю, всі користуються. Хоча раніше колись на Одеску була політика, що не можна ніякі мейли давати, нічого, тільки все, все всередині Одеску. Тому що почнеш десь спілкуватися за межами Одеска, а клієнт каже, а на що нам платити в Одеску десять відсотків? Давай будемо, типу, за Одеском працювати. От. Ну і то дуже ризиковано, хоча якщо вже зробили кілька проєктів з певним замовником, можна продовжувати з ним працювати там за межами Одеска, якісь там дні. Там оплата прямо буде не через Одеску, то ви будете більше заробляти, але тоді ви не будете мати гарантії, що він вам точно заплатить. То якщо це вже четверте-п'яте замовлення, то, то є шанс, що він буде з вами і надалі працювати. У мене є такий дядька, який вже зі мною рік часу працює і довольний, і я довольний. Communication по всьому світу. То в нас є таке, що замовник сидить в Америці, ви тут, а є ще якась третя людина, яка там є посередником або доповнює якусь роботу. Тобто вам потрібно мати там аплікації, які трекають там всі час. Ну, ну весь світ, ви знаєте, двадцять чотири години, кожен різний час. У мене є перекладач в Японії, от він вже, певно, лягає спати. От, я якраз би щось зробив, а замовник зранку тільки прокидається перевірити, там, що готово. От, тому рекомендую вам всякі аплікушки скачувати на час, ну, час, світовий час. Я, наприклад, купив собі годинник, який мені постійно показує New York Time. То який час Нью-Йорк? Тому що в мене більшість клієнтів, ну, якщо не з Лос-Анджелеса, то з Нью-Йорка. От. В ай ті, ну, наприклад, хтось десь інакше має, бо переважно в ай ті замовляє дуже багато Америка серед нас. Чи у вас є якісь ще інакше?
Австралія ще.
О, з австралійцями тільки кілька разів працював і не люблю працювати, коли в них вечір, а в мене тільки ранок. Він встає в четвертій там ранку і пише: «Hello, типу, ти щось вже зробив чи ні?» От, ну, от у мене ж кляки просинається, думаю, яке, я тільки встав. Йдемо далі. Е, файлообмінники. Тобто це дуже важливо є обмінюватись даними. Я найбільше використовую Dropbox через те, що він зараз за сто доларів дає один терабайт. Ну, зараз вже більше, багато почали так давати. От. Е, ну, в ай ті-секторі, думаю, ви так само обмінюєтесь файлами, або у вас вже є своя якась серверна частина, де ви внутрі. Якщо це велика корпорація, ви там внутрі сервера користуєтесь. Якщо ні, то до вашої уваги там Google Drive, наприклад, у нього перевага є через те, що він швидкий, він швидший, ніж Dropbox, має більше, напевно, серверів по світу, через то там обмін даними трошки вищий. Е, мінус того, що він не має історії видалення. Що, що мені дуже подобається в Dropbox, я, наприклад, півроку тому видалив якийсь файлик, клієнт там почухався головою, у нього там втопив ноут в ріці, ще десь щось. Каже, я втратив проект, типу, мені треба відновити ті дані. От, ти лізеш на Dropbox, відновлюєш, там рік часу зберігається вся історія ваших даних. Це дуже класна штука.
Dropbox, це має, Google Drive не має. Mega, то є нова, я ще ні разу не користувався, але він дає п'ятдесят гіг free. Тобто це на халяву класно. Е, ну, Box і iCloud. iCloud ви чули історію, що стибили всякі фотки цікаві.
Мгм.
Зараз. <laughs> Ну, Box так само приблизно до Dropbox. Так, найважливіше це є менеджмент вашого часу. Тобто я, наприклад, щоб себе завантажити по повній програмі, я десь одночасно від трьох до чотирьох проєктів веду постійно. Ну, щоб в башці все не сплуталось, потрібно чітко записувати, що ти робиш, що ти маєш зробити, що ти зробив, куди кому послати інвойс, скільки взяти. От. Тобто це вам дуже допоможе. Ну, саме найкраще це є Wunderlist. Тому що Wunderlist, він, по-перше, за безкоштовно, він дуже багато що дозволяє робити. Ви можете, наприклад, працювати з кимось в команді, додавати їх до одної роботи, шарити між ними роботу, там чекати, хто що зробив. Тобто дуже хороший такий time tracking. І ну, там він дуже зручний. Так само є Todoist, ну, за бакси, там тридцять доларів в рік, здається, він дуже багато що дозволяє. Там є reminder. Е, так само собі записуєш всі таски, ноти, дуже зручно. І ви ніколи не забудете нічого. Бо в мене таке було, що в мене раз було три Роберта на один раз. Е, пізніше якось так сталося по переписці, що я двох злив в одного і почав там таке писати. От. В кінці один Роберт каже: "What you talking about? Яка анімація?" Каже, мені треба звичайний просто там, йому, він дизайнер по вебсайту. Каже, яка анімація, за що я маю дев'ятсот доларів платити? Одним словом, я дуже сильно вибачався. Після того я почав Todoist користуватись, а коли я зараз вже маю команду, то вже, щоб в команді працювати, я ми Wunderlist користуємося. Wunderlist він є на iOS, на Android, на Windows, тобто дуже класно. Дуже-дуже прикольна штука, це буде Wedoist. Це, це вже для команди Todoist розробляє. Я забув, як та контора називається. Е, то все, що є в Todoist, супер класно, позитивне, буде на Wedoist, але Todoist поки що тільки е, має веб-інтерфейс. Що дуже незручно, деколи, ну, постійно веб запускати, а з ним відкривається YouTube, а з YouTube все загружається, Facebook, і ти, коротше, ну, від роботи пішов. От, тому всякі аплікушки це дуже класно. До речі, ну, оскільки ви тут, я думаю, вам, ну, не буде там, влом заплатити два бакси, наприклад, за таку програмку.
Це є Calendars. Е, наприклад, Google, все оці нагадування, планування, він має все безкоштовно. От. Єдине, що він не має такої досить зручної аплікушки, от, для iPad, наприклад. Бо на Android це є рідне, воно вшито. А для iPad нема, то от, ця маленька аплікушка за два бакса, вона дозволяє дуже класно менеджити час. У мене був один клієнт з Франції, який, ну, ми синхронізували календарі. От. І він каже, все, що робиш, пиши в календарик і там години відслідковували. Це коли ми працювали не за Одесу. І він потім в календар подивився, що ти зробив. От, я собі на iPad в кінці дня там ставив, дуже зручна аплікушка. Тому аплікушки нам економлять час, вони допомагають в житті. Да. Ну, self-training. Тобто нам всім потрібно розвиватися, бо час не стоїть на місці. Ну, це більше на графіку орієнтовно. Правда, Lynda крапка ком так само, бо Digital Tutors це в основному графіка. Там є всякі туторіали на любе голубе. Е, я не люблю одно, ну, два рази робити одну ту саму роботу або якийсь один той самий таск. Я постійно беру щось нове, що я ще не знаю. Е, раз я ви-, хотів вивчити програму Cinema чотири D. Е, вона дуже схожа там, між Blender, три D Max і Maya. То я ці пакети знаю, а от Cinema чотири D я ще не знав. От. І мені треба було зробити невеличку анімацію для одного веб-ресурсу, там Team M M O Games. Ну, всякі World of Warcraft, і там воно розбирається і шаманів там то. От, то я вирішив попробувати як Cinema чотири D, бо в Cinema чотири D є дуже класні ефекти, які прямо вже не вшиті. От, і воно досить швидко працює. Може хтось чув, що таке є рендер в V-Ray. От, V-Ray з Cinema чотири D дуже класно імплементований, от, і він набагато швидше працює, ніж три D Max. От, багато що є вшито, одним словом, воно набагато швидше працює. Я вирішив попробувати. Одним словом, якби не ті туторіали, я б, напевно, дедлайн пролетів. Тому хочеться щось нове, берете, пробуєте, подивилися, знаєте, де шукати, берете замовлення і по туторіалу можна його зробити. Так само, ну, з програмуванням, я знаю, GitHub дуже сильно в цьому допомагає. От, там є багато кодів, люди, які можуть допомогти. Тобто система така сама працює.
І
А також сі джі Society, ну це для графіки. Я туди заходжу, щоб подивитися, какое же я ничтожество. Там такі, там такі роботи, що просто, ну, це мене надихає, такий сайт. Тобто так само для надихання собі беріть якусь ціль і до неї шуруйте. Ну, я раніше хотів попасти в цей в Голлівуд, от, але коли два роки тому сталася катастрофа з всіма графіками, пам'ятаєте, може, колись були, типу, всі графіки мали зелену іконку. Через те, що багатьом, дуже багатьом почали скорочувати, ламати ціни, і все через індусів. Ну, не працюйте з індусами.
Тепер як, як знайти клієнта? Тобто вже на самому деску, як попасти на правильного клієнта, з яким ви можете довго працювати. Що для цього перше потрібно? Комунікація. Тільки пройшов якийсь invite, ну, то вже я там, наприклад, працюю по інвайтам, бо в мене вже більше трьох років я робіт не шукаю. От, я тільки зараз почав роботу шукати через те, що в мене є team, який, ну, далеко не дотягує до мого рівня. От мені треба якісь шукати дуже простенькі роботи. От, а в мене вже такий rate, такі роботи, що в мене, ну, хороші замовники з хорошими задачами. Дорогими, крутими задачами. От. І то я вже практично три роки не шукаю, і так відфільтровую, що мені цікаво, що не цікаво, хто що хто більше заплатить. От. Тобто треба, треба дивитися на клієнта, що в нього було хоча б, ну, якщо не п'ять зірочок, то там чотири і два, чотири і три і вище рейтинг. Що в нього була класна історія, що в нього, е, ну, ви можете спокійно побачити замовника, е, в нього там скільки він кому заплатив, скільки робіт запостив, е, яку суму він заплатив. Тобто, якщо вам попадається клієнт, якого п'ять зірочок, п'ять і нуль. Е, але ви дивитеся в історію, там, одному заплатив п'ять баксів, другому п'ять баксів, третьому п'ять баксів. От, і тут хопа, я маю круту історію, типу, супер employer. От, і бере вас на тисячу доларів. От, і ви починаєте думати, ну, типу, п'ять зірочок, вроді крутий дядько. От, починаєте робити, от.
Ну, п'ять баксів заплатив.
А він, типу, ну, заплатив п'ять баксів, типу, for good feedback. От. І тоді вам даєш роботу на штуку баксів, ви виконуєте, ви знаєте, що це там п'ять зірочок, крутий дядька. От. Тут в кінці кінців він десь пропадає, коли ви там, якщо вже не всю роботу віддали, то там велику частину. От, тому треба дуже дивитися на історію його е, витрат. Так само е, на фідбеки треба дивитися, що люди пишуть. Буває таке, що в нього вроді він там п'ятдесят тисяч плюс заплатив за роботу, він там вже десять років на Одеску, от, але народ там просто плюється. Бо в мене так само був дядька, який з Британії, там обіцяв золоті гори. От. І постійно там прайс ішов вниз, вниз з кожним завданням, а гори були все вищі і все золотіші. От. Ну і одним словом, з такими людьми треба закінчувати співпрацю, от, старатись, щоб вони вам не поставили поганого фідбека, тому що поганий фідбек, коли ви тільки починаєте, то є зле. От, у мене раз було вже десь більше десяти клієнтів, от, у мене було п'ять і нуль, все класно. І один попався такий какаха, який, от, технічне завдання у нього було, ну, непонятне, каже, зроби мені щось. Я йому зробив щось, а він каже, я не то хотів. От. І, коротше, одним словом, розійшлися, поставив мені двоєчку, і та двоєчка мені рейтинг аж до чотири, в чотири скинула. От. І мені прийшлося ще десь півтора року знову дотягувати до чотири дев'яносто два. От, і у мене зараз чотири дев'яносто два, і я думаю, ще так кілька п'ятерочок і буде п'ять. Ну, п'ять вже не буде, тому що математика.
От, але відносно фідбек хороший. Тому дуже уважно треба дивитися за клієнтом, щоб було правильне технічне завдання, щоб він чітко знав, що він хоче. Старайтесь брати е, hourly rate, ну, погодинну оплату. Бо по fixed price можна працювати, от, але ну, на Одеску тільки зараз пішла система milestone. Що от, ми зробили певну роботу, він вам заплатив за ту частину. Далі продовжуєте, ну і так частинами ви собі отримуєте кошти. От, до того не було, до того то як орел і решка, або пан, або пропав на fixed price. Чим fixed price прикольний? Тим, що, наприклад, ви домовилися певну суму, от, а у вас мощний комп, е, там, може, якась команда, ви швиденько зробили замовлення, швиденько заробили. Е, але то є ризик. А годинна оплата прикольна тим, що от ви собі поставили rate, ви чітко знаєте, що прийшов, прийшла середа, ви собі зняли свої бакси. Вівторок вони ж вам за сім днів, там, шість-сім днів до України гроші йдуть, і ви вже собі маєте роботу. Хто набрав кредити, той, той тільки мусить по hourly rate працювати. От. Е, що ж такого цікавого? Е, ще в hourly rate можна зробити manual time. Тобто домовитися з клієнтом, щоб можна було вводити вручну час. Е, чим це класно? Оскільки в мене чотири клієнти за раз, а от всі по hourly, от я не можу сидіти на чотирьох одночасно. От, то в мене, наприклад, є три е, трошки дешевші, наприклад, там по п'ятнадцять доларів, а не по двадцять за годину. Е, то я там домовляюся, що я виконав роботу і в той час комісії. І в той час ношу там третя ночі, п'ята, десята, от, коли я там переважно сплю. От, а, за, а, а вже ті трекаєш час, коли ти дійсно працюєш, там, скріниш всі моніторчики. От. Чи, чому я так роблю? Тому що м, е, ну, я, наприклад, люблю автоматизувати свою роботу. Я думаю, ви всі любите автоматизацію. От. І в мене кілька таких проєктів, які, ну, один раз треба посидіти, от, а решта ти вже просто пишеш скрипти, йде повна автоматизація. От, але оскільки як без автоматизації ти би робив це певну кількість часу, я той час вношу і таким макаром виходить дуже непогано. Але єдине, що треба домовитися з тим з клієнтом. Так, ну що, у нас ще є п'ять хвилин, тому якщо є якісь, якісь питання.
Є питання таке нескромне. А де ви зберігаєте ці всі свої гроші? Раз? Ну, то есть банк, банк або не банк, і взагалі як у вас там з податками, ще щось таке.
Е, з податками у нас, у нас буде через, по-моєму, ні, після мене десь за півгодини про податки.
Оце цікаво дуже.
Е, просто зараз у нас дуже е, фрілансер, це у нас незаконник в Україні.
Ну да, ви ж просто взяли команду. То есть, якщо у вас є команда, ну я був на попередній доповіді на іншому, там дуже чітко розказували, що таке команда, як приходять дядьки і що там з тим в погонах, і що там з тим робить. Тобто цікаво, як ви з таким викручуєтесь.
Ну, у мене все дуже просто. Кожен має е, свої аккаунти, і вони на своїх аккаунтах працюють.
Угу.
От просто ми беремо е, якийсь великий проект, кажемо замовнику, що типу, я один не лошадь, я то все не потягну. От, і він розбивається між е, працівниками, і ми всі сидимо, працюємо.
Угу.
І, до речі, вони в мене поки що нюби. От. Поки прокачаються, аж тоді можна створювати corporation, тоді вже все нормально по закону.
Тобто ви не оформлюєте ніяких П П, щось таке?
А П П є.
А.
От. Але то єдиний податок. От, і по ньому працюєш. От. А коли вже якась корпорація, там бажано з якимись іноземними інвестиціями, то вже є свої плюси в тому.
Ну,
Е, що з грошима робиться? Е, я не знаю, як ви працюєте, але мені подобається дуже працювати з системою Skrill, то колишній Moneybookers. Це британська контора, яка досить толерантно, правда, воно все податкові є, так що з тим сильно жартувати не треба. Раз в рік чесно про свої доходи звітувати, і все, і воно ніяких проблем не буде. От. Гроші виходять без проблем, правда, там довго їх зберігати не можна. Зараз такі приколи почалися, що долари не можна вивести.
mm.
От. То там їх можна потримати до дев'яноста днів, от, поки воно пройде.
Ви оптиміст.
Ну, я, так, я оптиміст.
Я просто не був.
О. Ну, у мене є, правда, шляхи, як долари виводити, але то не на камеру.
Ну, це інша історія буде.
О. Ну, до речі, хто, наприклад, не Skrill користується, там Payoneer є ще система, От, а не ще, ще щось хтось щось.
А там вже більше немає нічого більше. Ну.
Ну, було б круто, якби був PayPal.
Ні.
PayPal ігнорить Україну вздовж і поперек. Хоча я, я дуже надіюся, я оптиміст, що ми підемо в Європу і, може, нас не будуть ігнорити. Тому що PayPal, воно швидко. Тому що в PayPal ти гроші впали тобі, ти вже можеш їх відразу зняти. А в нас так інакше приходиться чекати, ну, реально п'ять-шість днів, то як мінімум. У мене раз таке було, що то був holy cool week, коли я в понеділок перевів гроші і четвер їх отримав на п'ятницю. Чи навіть в середу вечором. А так переважно дуже довго йдуть. Any questions? Ні, ну не стидайтеся, я реально не кусаюся. Тому що, я думаю, у вас є там, може, якісь проблеми колись були з клієнтами.
Індуси.
Ну, з індусами в мене е, був такий прикол. Е, раз мені, е, ну, запрошує на роботу, каже, мені треба в команду класного три дешника. От. Каже, скільки ти взяв за цей стіл? У мене був проект стіл, е, просто треба було дуже технологічний класний стіл. Рендер, анімація, оскільки я за освітою кінорежисер і вмію з камерами працювати. От, я дуже гарно то все зробив, так якби то в кіно було. Відрендерив, тобто це одна з топових моїх робіт. Мені за це забашляли чотири тисячі доларів за місяць. От. І індус каже, от хочу таку саму роботу, от, але за сто двадцять доларів.
Скріншот треба було кинути.
А я йому, я йому відіслав. Я кажу, а скільки ти взяв за ці стіл? Я написав чотири тисячі. Він каже, ти може один нулик на більше написав? Я кажу, ні. О, він такий, о, а де ти знайшов такого клієнта? Тому пошук клієнта це непросто. Але якщо ви працюєте, якщо у вас портфоліо постійно класне, постійно новеньке, е, ну, в мене, правда, є і старі роботи.
Ну, Індія,
Ви, може, не витираєте старі роботи, ви просто постійно поновлюєте портфоліо, от, показуєте свій рівень, а він у вас постійно має рости. От, тоді у вас буде класний клієнт, е, клієнт, який готовий платити. Не працю... Старайтесь не працювати з посередниками, тому що на фрілансі багато є Uncle George, які сидять, мають, наприклад, корпорацію Chevrolet. У мене був замовник з Chevrolet, от, він був посередником. Ну, я розумію, що він двадцять п'ять тисяч взяв за ту рекламу. От, мені заплатив в рази менше. От. Тому якщо у вас є можливість вийти напряму, то виходьте на прямого замовника, тому що прямий замовник, він... О, що важко. Прямий замовник, він не рахує сильно свої гроші. От. В нього їх дофіга, і він готовий з ним ділитися за якісний продукт. Якщо ви даєте якість, ви будете королі. Тому не шкодуйте в себе вливати гроші, тому що фрілансер — це ви не платите якомусь дяді. Ви сам самодосконалюєтесь, і, а, а знання — це є не мішок за спиною. З ними можна спокійно ходити і вдосконалюватися. Тому заробляйте гроші.